Прийшла в А Т Б по водичку, але трішечки зніму, покажу. Така капусточка сьогодні продається по двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Як завжди, багато фруктів. На лимони, бачу, скидка є. Де жовті цінники, то скидка. Я так прискорено вам покажу. Не планувала, чесно кажучи, знімати. Але <laughs> рука мимоволі потягнулась до телефону. Водичку викладають. Айсберг, зелень. Я, напевно, останнім часом беру завжди миргородську цю. Вона мені так підійшла дуже добре. Так, скільки вона? двадцять один сімдесят.